Проект «Лебенсборн» став однією з найбільш таємничих та шокуючих ініціатив нацистського режиму. Він мав на меті збільшення арійського населення, сприяючи народженню та вихованню дітей чистої німецької раси. У спеціально створених установах матерям надавали фінансову і соціальну підтримку, а дітей, які відповідали расовим стандартам, викрадали з окупованих територій та передавали на виховання до німецьких родин. Лебенсборн – це темний приклад того, як ідеологія нацизму проникала навіть у найособистіші сфери життя, підпорядковуючи їх своєму хворому баченню. Дякую всім нашим глядачам за підтримку у вигляді вподобайок і добрих коментарів. Особливо подяка постійним глядачам і спонсорам. Ну а тепер давайте дізнаємось про Лебенсборн детальніше, що там було насправді. Після Першої світової війни Німеччина переживала глибоку економічну кризу. Інфляція, масове безробіття, руйнація інфраструктури та значний дефіцит ресурсів. У цих умовах рівень народжуваності значно знизився, оскільки родини не могли дозволити собі ростити дітей. До цього додавалася соціальна стигматизація незаміжних вагітних жінок, що сприяло поширенню абортів, які були нелегальними, але досить поширеними. Я маю на увазі, що існуючі норми моралі все ще засуджували матерів, які народжували поза шлюбом. Проблеми демографічного спаду тривали навіть після початку Великої депресії в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли ситуація лише погіршилася. Для розуміння масштабу цієї кризи можна згадати статистику. У тисяча дев'ятсотому році в Німеччині народилося близько двох мільйонів дітей, а до тисяча дев'ятсот тридцять третього року, приходу до влади нацистів, цей показник впав до дев'ятсот шістдесяти тисяч. Таке зниження народжуваності поряд з іншими проблемами викликало занепокоєння у нацистського керівництва, адже це суперечило їхнім ідеям створення великої чистої арійської нації, що повинна була мати численне населення. Гітлер та інші нацистські лідери вважали, що зростання національної могутності неможливо без здорової та численної арійської раси. Ці ідеї особливо глибоко сприймав Генріх Гімлер, шеф ес ес, який вважав себе не лише організатором боротьби з політичними ворогами, а й головним архітектором нацистської расової політики. І він мав план, як це змінити. Нацисти прагнули вирішити демографічну кризу, збільшуючи кількість лише тих своїх громадян, котрих вважали расово чистими. Задля цього вони впровадили Нюрнберзькі расові закони тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Перший закон про громадян Рейху чітко визнавав, хто вважався повноправним громадянином, лише ті, хто відповідав нацистським уявленням про расову чистоту.
Другий закон про охорону німецької крові і честі забороняв шлюби та стосунки між арійцями і євреями, щоб запобігти змішуванню чистої німецької крові з іншими. Окрім цього, ще в липні тисяча дев'ятсот тридцять третього року був ухвалений закон про запобігання спадкових хвороб у новонароджених, що дозволяв стерилізацію тих громадян, які мали певні хвороби чи фізичні та психічні вади. Нацисти вважали таких людей небажаними для створення ідеального суспільства, тому стерилізація стала частиною їхньої політики очищення нації. Тож Гімлер насамперед переймався не як за кількість новонароджених громадян Третього рейху, як за їхню якість. Він вважав своїм обов'язком не лише утвердити новий порядок, а й всіляко забезпечувати його неухильне функціонування. Цей намір був тісно пов'язаний з ідеєю життєвого простору, який ефективно міг бути реалізований лише заходами арійської еліти. Відтак, вирішення демографічної кризи значною мірою покладалося на членів ес ес. Однак, окрім створення багатодітних сімей, Гімлер також розглядав і інші способи збільшення кількості расово чистих громадян Третього рейху. З цією метою у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році він створює організацію під назвою «Лебенсборн». Офіційно проект «Лебенсборн» або «Джерело життя» був створений для збільшення кількості арійських дітей через стимулювання народжуваності серед расово чистих родин, розміщення та догляд за вагітними жінками, турботу про дітей та підтримку матерів. Неофіційно ж установа позиціонувалася як благодійна організація, яка була покликана допомогти незаміжним матерям та їхнім позашлюбним дітям. Метою було усунення соціальних та економічних бар'єрів для народжуваності, таких як фінансові труднощі та доступність медичної допомоги. Організація надавала різні форми підтримки майбутнім матерям, створюючи ясла та інші умови для того, щоб жінки могли народити і залишатися з дітьми. Нацистська пропаганда також вимагала від жінок повністю зосередитись на материнстві, щоб створити расове ядро німецької нації. Лебенсборн фінансувався за рахунок приватних пожертв, внесків націонал-соціалістичних благодійних організацій, а також членських внесків есесівців. Згідно з деякими джерелами, близько п'ятдесят відсотків жінок, які отримали допомогу в рамках Лебенсборн, були одружені з есесівцями, але інша частина – це були жінки, що не мали чоловіків. Цікаво, що хоча багато нацистських лідерів вважали матерів-одиначок соціально та расово нечистими, Гімлер не поділяв цієї думки і дозволив Лебенсборн надавати таємну підтримку одиноким матерям.
Вони могли прожити свою вагітність в умовах секретності, отримуючи допомогу від організації, яка навіть підробляла свідоцтва про народження, щоб матері могли фіктивно бути визнані овдовілими або розлученими. Згідно з цією схемою, особа батька могла залишитися в таємниці, а Лебенсборн фактично бере на себе роль опікуна дитини. Після народження діти могли перебувати в яслах організації до того моменту, поки мати не була готова самостійно піклуватися про них. Якщо мати не могла забезпечити дитині належні умови, то організація шукала прийомну сім'ю або опікунів. У разі потреби Лебенсборн також допомагав матерям знайти роботу і навіть займався питанням виплати аліментів. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в місті Штайнхерінг, що в Баварії, відкрили перші ясла Лебенсборн, призначені для підтримки нацистської програми по збільшенню кількості арійських дітей. Ясла мали тридцять ліжок для матерів і п'ятдесят п'ять ліжок для новонароджених, причому до тисяча дев'ятсот сорокового року їх кількість збільшилася до кількох сотень. Однак, незважаючи на забезпечення певних зручностей для матерів, Гімлер створював ці установи не з гуманітарних мотивів, а для створення нового покоління расово чистих арійців відповідно до нацистської ідеології. Обов'язковим елементом діяльності таких будинків було проведення виховної роботи з майбутніми матерями щодо засвоєння ними націонал-соціалістичних ідей. Дівчата повинні були прослуховувати виступи Гітлера та Геббельса та разом співати народні пісні. Для них також мали проводитися усілякі лекції ідеологічного спрямування. <laughs> Такий собі нацистський тімбілдинг. Відбір до програми був досить ретельний. Щоб потрапити до Лебенсборну, жінка мала довести свою расову чистоту. Для цього вона повинна була подати офіційні документи, що підтверджували її арійське походження, включаючи довідку про арійську кров, довідку про спадкове здоров'я, а також пройти медичний огляд лікаря ес ес. Крім того, вона повинна була заповнити анкету про особисте життя і додати автобіографію з фотографією. До програми залучалися насамперед працюючі жінки, які належали до середнього класу. Частина з них походила із заможних сімей. Чоловіки також мали відповідати більш ніж двадцятьом критеріям, які включали зріст, форму черепа, колір і розташування очей і відстань між ними, довжину рук, ніг і тіла та все таке інше. <laughs> Чоловічий інструмент вони теж вимірювали.
З першого погляду вам, напевне, може здатися, що ясла Лебенсборн для тих щасливиць, що потрапили до програми, були філіалами раю на землі. Але це не зовсім так. Життя в Лебенсборн було далеко від безтурботного. Жінки були зобов'язані допомагати по господарству та на кухні. Вони повинні були народжувати без знеболюваних і годувати дитину грудьми, незважаючи ні на що. Тих, хто відмовлявся виконувати ці вимоги, виганяли з установи. Для тих, хто народжував поза шлюбом, це означало, що більше не було ніякої таємниці, ніякої опіки, ніякого захисту. За поведінкою жінок, які підкорялися, ретельно стежили. Наприкінці їхнього перебування у Лебенсборн директор ясел та медсестра ставили їм оцінки за кількома категоріями: характер, стан здоров'я, політичні погляди, кваліфікація як домогосподарки та стосунки з дитиною. Всі ці анкети передавали Гіммлеру, який зберігав їх для майбутнього, коли Німеччина мала почати формувати нову еліту. Жінки, які набрали найбільше балів, часто брали участь у ритуалі наречення іменем ес ес, що заміняло традиційне хрещення. Обряд проводився безпосередньо в будинках організації, а присутніми були всі мешканці та працівники будинку, а також члени ес ес. Обряд відбувався в оздобленій відповідно до нацистських приписів кімнаті, обов'язковим елементом якої був бюст Гітлера. <laughs> Ну, куди ж без нього. Також обов'язково грала відповідна музика. Обряд передбачав використання спеціального кинджалу. Цікаво, що Гіммлер особисто підтримав дітей, народжених сьомого жовтня, в день свого народження, і ставав їхнім хрещеним батьком. Ви можете подумати, що ця одержимість расовою чистотою мала означати, що й ясла були чистими, сучасними центрами догляду. Але це не так. Умови догляду за дітьми залишали бажати кращого. Будинки Лебенсборн часто мали набагато більше дітей, ніж розраховано, що спричиняло перенаселення та низький рівень догляду. Дитяча смертність була високою, хоча через нестачу обліку або можливі фальсифікації точні цифри вказати важко. Багато джерел припускають, що смертність могла сягати вісім відсотків. Зафіксовані численні випадки поширення захворювань, таких як кашлюк і пневмонія, що швидко передавалися між дітьми в переповнених умовах. Звіт лікаря ес ес Вільгельма Фаненштіля після його відвідування ясел Лебенсборн у тисяча дев'ятсот сороковому році підтверджує антисанітарні умови. Майже у всіх були покриті кіркою носи, у багатьох були подряпини на обличчі та руках. Немовлята були загорнуті в погано випрані сірі подерті пелюшки.
Проте, коли Третій рейх починає розширюватися, Лебенсборн розширювався разом з ним на інші окуповані країни. Розплідники створювалися в Норвегії, Франції, Бельгії та Люксембурзі. Особливу увагу нацисти приділяли Норвегії, яку Гімлер вважав джерелом нордичної крові. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорок першого року в Норвегії було створено близько десяти ясел для норвезьких жінок, які народжували від німецьких солдатів, зважаючи на їхню расову цінність. За деякими оцінками, у програмі прийняло участь близько восьми тисяч норвезьких жінок, які народили приблизно шість тисяч дітей. Але не можна сказати, що це було наслідком якихось примусових дій. Зґвалтування, безумовно, траплялися, але передбачувана расова цінність норвезьких жінок означала, що їхня кількість була меншою, ніж десь на Східному фронті. Звісно, у багатьох жінок не було іншого вибору, окрім як погодитися. Народження дитини від німця відразу таврувало їх як колаборанток і зрадниць. Але програма створення нової нації ґрунтувалася не лише тільки на народженні дітей від арійських батьків. Гіммлером була запроваджена так звана політика германізації дітей. Вона ґрунтувалася на расовій доктрині, згідно з якою діти, що мали арійські риси, також могли бути інтегровані до німецького суспільства, навіть якщо вони походили з окупованих територій. Ці діти мали відповідати стереотипу нацистів про арійське світле волосся, блакитні очі та слухняний характер. Тож у лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року Гіммлер наказав викрадати таких расово цінних дітей з Польщі та інших країн Східної Європи, щоб посилити націю. Дітей доставляли до спеціальних таборів. Там дітей обстежували, і лише ті, хто відповідав нацистським критеріям, потрапляли до системи Лебенсборн. Після обстеження діти віком до шести років отримували нові імена та підроблені свідоцтва про народження. Вони зазнавали перевиховання, де їх ізолювали від рідної культури та мови. Частину дітей, які пройшли всі перевірки, передавали до німецьких родин, які погоджувалися їх усиновити та виховувати як справжніх німців. Сім'ї, які брали на виховання дітей з програми, часто отримували спеціальні фінансові привілеї, зокрема податкові пільги, субсидії на житло та інші виплати. Але дітям, які не відповідали критеріям, загрожувала жорстка доля.
Їх могли повернути до таборів або депортувати назад на окуповані території. За різними джерелами протягом Другої світової війни було викрадено від двохсот до двохсот п'ятдесяти тисяч дітей з окупованих територій Східної Європи. З цього числа лише невеличка частина потрапила в систему Лебенсборн і була всиновлена в Німеччині. Більшість дітей залишалися в таборах або були знищені нацистською системою, якщо їх не визнавали расово придатними. З початком затяжної війни, особливо після тисяча дев'ятсот сорок другого року, нацистське керівництво усвідомило, що для досягнення своїх ідеологічних цілей потрібно збільшувати населення, яке відповідатиме їхнім расовим критеріям. Генрі Гімлер був стурбований значними втратами серед чоловіків, зокрема членів ес ес, і закликав їх не тільки до героїзму на фронті, а й до створення нових поколінь арійців удома. Ідея Леонарда Конті, головного лікаря Рейху, щодо програм штучного запліднення та державного сватання теж була актуальною в нацистських колах. Однак так і не отримала офіційної підтримки на найвищому рівні, оскільки нацистська партія була розділена у поглядах на подібні репродуктивні заходи під час війни. У березні тисяча дев'ятсот сорок третього року нацисти ухвалили закон, який посилив покарання за аборти, запровадивши суворі санкції аж до смертної кари для тих, хто порушував нові розпорядження. Тим часом двері Лебенсборна продовжували залишатися відчиненими для добрих арійських жінок, які тепер за законом зобов'язані перебувати до кінця своєї вагітності. Але на практиці, попри всі ці зусилля, програма Лебенсборн не досягла масштабних успіхів. Хоча до кінця війни в Німеччині народилося приблизно дванадцять тисяч дітей, а в Норвегії близько шести тисяч. Це було значно менше від очікувань нацистів. Слід також відзначити, що попри всі зусилля нацистів вплинути на формування позитивного суспільного сприйняття цієї програми, на довгі роки утвердилася думка про Лебенсборн як про кінні заводи або фабрики немовлят Гіммлера. Так як керівники Лебенсборн намагалися будь-що зберегти анонімність учасників програми, наслідком чого під кінець Другої світової війни значна частина документів про цю програму була знищена, що породила ряд конспірологічних теорій. Одна з таких теорій стверджує, що нацисти планували створити так звану еліту, арійську суперрасу, яка мала б домінувати у світі після війни. Існує припущення, що деякі діти, народжені в рамках програми Лебенсборн, могли мати прихований вплив у світовій політиці та бізнесі. Деякі конспірологічні джерела стверджують, що Лебенсборн був прикриттям для дослідів з селекції, в тому числі для маніпуляції із генами з метою створення суперлюдей. Однак доказів таких експериментів немає.
Після закінчення війни матері, які народили дітей від німецьких солдатів, стикалися з осудом суспільства, особливо в країнах, які нацисти окупували. Також дискримінації зазнавали й народжені в рамках програми діти, яких сприймали як нащадків окупантів. Значна частина матерів і дітей згодом емігрувала до Швеції, шукаючи притулку. Серед них була Анні Фрід Лінгстад, яка згодом здобула славу як співачку гурту «Абба», а також стала символом важкого дитинства дітей Лебенсборн. Іронічно, але нацистська політика щодо відновлення чисельності населення не дала бажаних результатів. У післявоєнні роки бебі-бум природно збільшив населення Німеччини та Європи загалом, що допомогло економіці відновитися без втручання будь-яких примусових програм. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.